Нема води. В неділю ще зрана трошки так десь по трубах ще лишила, ще трошки текла. Я прийшла з церкви, що вже води нема. І по нинішній день нема води. Люди ходять, я дзвонила до водоканалу, то не наша точка, то ЖЕКа. Дзвонила в ЖЕК, і кажу їй: людоньки, та майте совість, а вона каже, що ви мені мораль читаєте? Я кажу, не мораль, я правду кажу, чого ж ви? А положила трубку, то й що. Ходив сусід напротив.
У нас з неділі немає води. В понеділок зайшов в ЖЕК, записав адресу. Далі. Понеділок воду не зробили, обіцяли. Вівторок рано я пішов, зустрівся з головним інженером ЖЕКу. При мені розмовляв з магазином Копійчина, що там треба пробити перекриття, бо з підвалу якраз перекритті порвало воду. Вона дала дозвіл, плитку обіцяли поміняти, тільки що дала дозвіл. Пішли працівники ЖЕКу пробивати плитку, тільки одну розбили, вона їх звідси вигнала з магазину. Сьогодні ранком вони йшли туди, хоч якийсь хомут поставити, бо не дозволило працювати. Тобто вона не виконує оренди, договір оренди, що можна в магазині зробити якийсь ремонт. ЖЕК виконує свою роботу, магазин Копійчина не дозволяє їм пробити перекриття, щоб перекриття між магазином і підвалом зробити, замінити кусок труби. На пластмасову трубу. Головний інженер казав, там нічого не буде, ми кинемо пластмасову трубу, поміняємо замість цей от, поміняємо пластмасову трубу. Тобто винний директор магазину Копійчина.